Бабине літо. Авторка Анжела Левченко. Читає Валентина Виноградова. Жовтень видався щедрим не лише на погожі дні. Для грибників урожайна пора. Гриби на будь-який смак, великі і дрібнесенькі, суцільним килимом встеляють землю. Прихильникам тихого полювання неможливо пройти повз. Опеньки й підберезники, бабки і маслюки, білі й сироїжки так і просяться в кошики. У друзів Оксани приватний будинок у селі, то й запрошують часто на вихідні до себе в гості. Шкода ж, бо таку прекрасну осінь просиджувати в чотирьох стінах. І якось щоразу не складалося. Усе якісь справи та проблеми, але на ці вихідні Оксана все ж таки зібралася, вимкнула телефон і перестала існувати для всього світу. Суботній ранок огорнув місто аж прозорою тишею. Авто вільно рухалося порожніми вулицями, і вже за якихось 20 хвилин Оксана виїхала на трасу. Улюблена хвиля додавала настрою. Опустила скло і смакувала свіжістю та прохолодою. За містом усе просто казкове, осінь господарює на повну силу. Барвами червоно, зелено, жовтих лісосмуг спліталася далечінь, поки сягне око. І так неочікувано трави вкриті срібною паморозю. І все-все тягнеться до скупих осінніх променів, сподіваючись на ніжний сонячний поцілунок. За годину сірий «Опель» в'їхав у двір Панасюків. Господарі вже давно не спали. Анна й пиріг гарбузовий спекла, і свіжий чай малиново-смородиновий заварила. Подруги не бачилися вже кілька місяців. Тому обіймалися довго. Степан приніс до столу повну тацю пізнього винограду, червоного гутеделю. «Як у вас тут здорово!» Оксана відкинулася у крісло-качалку на відкритій веранді. «Щоразу, коли у вас гостюю, насичуюся таким щастям та оптимізмом. То треба частіше приїжджати, посміхнувся Степан, бо ти щось нас зовсім забула. Давайте, дівчаточка, допивайте свої чаї, бо час нам вирушати, вже майже 7:00.
Оксані видали чоботи і усю необхідну екіпіровку грибника. У руки кошик, та й усі гуртом рушили до лісу. І лиш занурилися в царину природи, як відразу ж натрапили на цілу галявину густо коричневих, рясних лускатих цяток опеньків. За годину з повними козубочками лісових трофеїв сіли перепочити на старому заваленому дереві. Ну от, а ти казала, що не дуже розумієшся, сміялися друзі. Це тобі не аби що. Природні антидепресанти. І жодні ліки, щоб ти знала, не допоможуть врятуватися від осінньої хандри, як наш ліс. Та ви ж знаєте, мені такі слова, як депресія, хандра, невідомі. Просто часу на такі дурниці немає, а сонечка дійсно не вистачає. Ой, Оксанко, кохання тобі бракує. Заміж тебе треба видавати, обійняла подругу Аня. Осінь – це ж найромантичніша пора року, а значить, і найкращий час для нової любові. До того ж, осінні закоханості дуже часто переростають у кохання на все життя. Так, Степанку? Саме так. Дякую вам, мої дорогі. От пройду тут з вами сеанс кольоротерапії і відразу закохаюся. Ходімо, будемо розбиратися з нашими грибочками. Сьогодні законсервуємо, а частину заморозимо. Візьмеш собі, Оксанко, взимку їстимеш і нас згадувати будеш. Поки жінки перебирали вміст кошиків, Степан чаклував над мангалом. Немає смачнішої страви, ніж та, що готують на відкритому вогні. Ось я вас, дівчатка, сьогодні почастую не лише м'ясцем смачнючим, а й овочами з нашого городу. Ви тільки уявіть, розкішний червоний перчик, баклажанчики, помідорки, грибочки, цибулька. Аромат який! А повухий песик-дзвіночок, що бігав у дворі, щосили загавкав, вказуючи на чужих. Але тут же заметиляв хвостиком і кинувся ластитися до чоловіка, який зайшов у двір. Не проженете? Доброго дня вам! Привітався незнайомець із ледь чутним акцентом. О, Едварде, заходь, ми гостям завжди раді.
Як справжній мисливець на запах м'яса. Оксана зміряла чоловіка оцінювальним поглядом. Статний, такий весь брутальний, як зараз модно казати. А я ніби навмисно на стіл ще один прибор поставила, щебетала господиня, і Оксана, глянувши на неї, зрозуміла, що то був зговір Панасюків. От уже хитрюги, навмисно ж запросили цього Едварда, щоб мене познайомити. Ну, я вам розкажу, хай лиш він піде. Знайомтеся, це наша найближча давня подруга, відрекомендувала її Аня і продовжила жартома. Ну, не така, щоб давня, молода і незаміжня. До речі, Оксанко, Едвард також неодружений. Подруга багатозначно глянула на Оксану, мовляв, май на увазі, для тебе ж стараюся. Едвард простягнув Оксані руку. Міцна долоня сховала маленьку і тендітну дівочу, мов у величезній рукавиці. Зустрілися поглядом. І несподівано чоловік торкнувся її волосся, ніби струмом обдав. Підсвідомо смикнулася, намагаючись звільнити руку. Чого ти? То в тебе павутинка заплуталася, бабиного літа. А ще павучок примостився. Ось, показав на долоні маленьку комашку. Яка ти красива, Оксанко. Дуже радий, що ми познайомилися. Дякую, мені також приємно. А звідки таке ім'я? Я поляк. Мама була українкою, тут за кілька хат колись жила її родина. Мама померла рік тому і захотіла, щоб її поховали на батьківщині. Я тепер часто приїжджаю, душа проситься, тут добре мені. За кілька днів повертатимуся до Свідниці. У нас невеличке містечко, тихі вулички, наче іграшкові, кам'яниці, затишні кав'ярні, річка Бистриця та гори. Там пройшло моє дитинство. Я тебе обов'язково познайомлю зі своїм містом. Так просто, здивовано підняла брови, навіть не питаючи, чи хочу я? Чому ж так? Звісно, лише з твого дозволу.
Панасюки перешіптувалися, накриваючи на стіл, і зиркали на своїх гостей. Здається, вдалася їм задумка. Щиро раділи з цього. Аня вже давно мала таку ідею, ще коли побачила вперше Едварда, і якось, мов ненавмисно, показувала свої студентські фото Едварду і про Оксанку розповіла. Оксана й не здогадується, що він про неї майже все знає. Хай би вже все зрослося в них. Вони такі навіть чимось схожі. Господи, ти ж усе бачиш. Аня підняла очі в небо. Ви вирішили остаточно нас заморити, щоб ми слиною вдавилися? Частуйте уже. Едвард сідав поруч з Оксаною за стіл. Ну що ж, Степан наповнював келихи горобиновою настойкою. До такого столу, як кажуть, і по чарці не зайве випити. Ну, так а за що питимемо? За зустріч? Придумала, придумала. Аня, мов дитина, заплескала в долоні. На правах господині хочу прочитати вам такі рядки. Літо бабине, бабине літо, серце чує осінні путі, хтось заплутав зажурені віти в павутиння нитки золоті. Листя слухає вітру зітхання і згортає свої прапори. На покірну красу умирання сонце дивиться сумно згори. В'януть, в'януть вуста пурпурові, але радість і в осені є. В золоте павутиння любові ти заплутала серце моє. За це й вип'ємо, за кохання, за знайомство. Чи то чудодійна настоянка Степанова так діяла, чи сонечко осіннє так гіпнотизувало, але їхати нікому нікуди не хотілося. Оксана й забула, що завтра на роботу з самого ранку. Та й куди вже після солодкої і п'янкої спокуси горобини? Допізна засиділися за столом, за жартами і розмовами. Бринчала гітара, лилися душевні пісні. І сон десь розсіявся дрібкою зірок над головою. Панасюки, прибравши зі столу, пішли до хати. Оксана ж погодилася прогулятися з Едвардом. Не хотілося з ним розлучатися ось так.
І коли чоловік припав до її вуст, затиснувши у своїх обіймах до болю, не пручалася. І коли повів за собою, не пручалася. І коли сплелися в обіймах бажанням сповнені тіла, навіть не хотіла думати про те потім. Насолоджувалася звичайним жіночим щастям, мов теплом бабиного літа. На світанку вислизнула тихесенько з його обіймів і навшпиньки до дверей. Коли уже збиралася виїжджати, заспана Аня вийшла, замотана в плед із закрутками на оберемок. Вона й не зрозуміла, що подруга не ночувала вдома. Ось, грибочки ж не забудь, і тут ще соління, варіння різні. Позіхнула. Як ти можеш у таку рань вставати? Кидай її, ту роботу свою. Дякую, дорога моя. І що, ось так поїдеш і йому не скажеш нічого? Усе, що хотіла, я йому сказала, посміхнулася у відповідь Оксана. Не люблю я цих прощань, зітхань, обіцянь. Він гарна людина, Оксано, не втрачай його. Аня обійняла подругу. Я так хочу, щоб ти була щасливою. З Богом, не жени тільки. І обіцяй приїхати якнайшвидше. Обіцяю, дякую, па-па-па. Оксана посигналила легким дотиком кілька разів на виїзді з двору, і машина помчала у її вир нового дня. Дорогою намагалася зібрати докупи думки, розгребтися в емоціях, якими захлиналося серце. Ніколи ще в її житті не було такого, щоб ось так зірвало дах від чоловіка, з яким ледь знайома. Вімкнула телефон, у який відразу копійчатами посипалися повідомлення. За кілька хвилин мобільний завібрував, і на екрані висвітився невідомий номер. «Думаєш, від мене легко втекти?» Почула дихання Едварда, і мурахи пробігли по спині. Прокинувся з твоїм запахом. На подушці твоя волосинка-павутинка залишилася. Я тут подумав, дівчино, тільки не сперечайся, я хотів би залишок життя прокидатися з тобою разом. Оксана закусила губу і ковтала сльози, щоб не сьорбати носом у слухавку.
Я приїду за кілька місяців. Ти чекатимеш мене. Так, тільки й спромоглася відповісти. І таки правда, що найміцніші почуття розквітають восени, як пізні квіти, на долю яких випало нелегке випробування морозом і вітром. За рік спілкування Оксана й Едвард пройшли випробування розлукою. Але коли павутинки бабиного літа розвісили свої райдужки над світом, вони стали на рушник долі, щоб насолоджуватися разом до останніх днів багряним, спіло-солодким і водночас гіркувато-терпким смаком осені.